В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Стіни з силікатної цегли, низькоякісні металопластикові вікна, відчинені підвальні приміщення і навіть тюль. Усе це призводить до втрат тепла у школах. Як їх зменшити, над цим нині думає влада Рівного.
За підрахунками енергоменеджерів, лише 27-ма школа за рік через холодні стіни втрачає 262 тисячі гривень.
Перевізники отримуватимуть маршрути за новими правилами. До участі у конкурсі не допустять переобладнані буси і ті, де немає засобів контролю швидкості, відстані та часу.
Вигравати будуть однозначно великі підприємства.
Герой документальної стрічки про нелегальних добувачів вугілля «Шахта число 8» Юрій Сіканов завітав до Рівного, аби поділитися з однолітками історією свого життя.
У меня был выбор: или идти воровать, или идти работать.
Нюрнберзька діва та колесо смерті. Такі нові знаряддя для катувань невдовзі з'являться у музеї тортур Дубенського замку.
Оригіналів їх, як таких, ви не знайдете. Але із цих креслень нашими умільцями, працівниками були розроблені ці експонати.
Стіни з силікатної цегли, низькоякісні металопластикові вікна, відчинені підвальні приміщення і навіть тюль. Усе це призводить до тепловтрат у рівненських школах. Боротись за теплозбереження міська влада вирішила кардинальними методами. Перший крок – енергоаудит. Фахівці обстежують навчальний заклад, підраховують втрати тепла у гривнях і пропонують кілька виходів із ситуації. Почали з 27-ї школи. Скільки нарахували, знає Оксана Жужельська.
Майже 11 тисяч квадратних метрів, на обігрів яких в опалювальний період йде майже 200 тисяч гривень на місяць. 27-ма рівненська школа – одна з найбільших у місті, але і проблем має чимало. Одна з них – гордість і водночас найбільший головний біль – басейн. Тут навіть вікна замінені та переобладнана система вентиляції. Проте найголовнішого – теплої води у ньому немає вже 5 років. А все через аварійність мережі і не лише воду, а й теплопостачальної.
Щорічно в опалювальний сезон відбувається порядка 2-3 аварій, під час яких замінюється порядка 10 метрів траси, а сама траса знаходиться в плачевному стані.
Ускладнює ситуацію ще й те, що ця школа – крайня точка від котельні, і частина цієї аварійної мережі обігріває ще й болото та ґрунт на шляху тепла до навчального закладу. 3-4 градуси Цельсія до школи таки не доходять. Аби замінити трасу, місцеві чиновники підрахували, необхідно 500 000 гривень і вирішили це недоцільно. І це далеко не єдина біда в збереженні тепла у закладі. Ось вона, одна з основних проблем не лише цієї школи, а усіх навчальних закладів Рівного. Силікатна цегла, з якої побудоване приміщення. За підрахунками енергоменеджерів, лише 27-ма школа за рік через холодні стіни втрачає 262 тисячі гривень.
Другу сходинку в тепловтратах посідає плаский дах, через який випаровується ще 138 тисяч гривень. Далі старі дерев'яні вікна, а це ще 36 тисяч. Щоправда, у цій школі частину вікон вже замінили, і ефект на термометрі, кажуть, помітили одразу. Додати сюди ще застарілу систему водопостачання, незачинені підвальні приміщення, і сума набігає доволі кругленька. Крім того, за словами фахівців, навіть тюль, який закриває батареї, знижує ефективність радіаторів на 25-30%. 27-ма школа стала першою у Рівному, де провели такий прискіпливий енергоаудит. Фахівці ЕСКО Рівне запропонували кілька шляхів виходу із ситуації. Насамперед, це автономна котельня і, можливо, з тепловими насосами. Вартість проекту коливається від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Він окупиться за 4-6 років і дасть змогу економити в середньому півмільйона гривень на рік.
Зараз буде розбито на дві частини. Перше, є питання, такі, от бачите, тюль висіла, ну, умовно кажучи, там є такі питання, які можна організаційним шляхом, вікно не в підвалі відкрите. Це все можна вирішити без мільйонних капіталовкладень. Оце буде ця група займатися тим, буде аудит і буде контролювати, щоб це було зроблено. А є питання, які пов'язані з капіталовкладенням, будемо зарахувати разом, виділяти гроші і так по школі, по школі робити. Зараз ми зробили дві школи. Мені здається, що цей проєкт досить ефективний.
Ідею встановлення індивідуальної котельні у школі вітають. Тоді, кажуть, в закладі нарешті з'явиться гаряча вода, запрацює басейн і буде постійна температура у класах. А міський голова переконує, 27-ма школа – то лише пілотний проект. Таким чином обстежуватимуть усі навчальні заклади міста, а згодом і інші комунальні заклади. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
840 населених пунктів області мають застарілі генеральні плани. Їх розробили ще наприкінці минулого століття. Це стосується більшості сіл, селищ та містечок Рівненщини. Лише 20% генпланів відповідають сучасним законодавчим та нормативним вимогам. Тому нині у кожному районі створюють комісії, що визначатимуть придатність генпланів до подальшого використання. Оновлені документи дозволять отримати людям земельні ділянки під забудову, пожвавлять ринок землі та сприятимуть залученню коштів в інвестиційно привабливі території. Вантажні мікроавтобуси, переобладнані для пасажирських перевезень, можуть зникнути з вулиць Рівного. Нині вони становлять майже половину від загальної кількості пасажирського автотранспорту, що використовується в обласному центрі. Станеться це у разі, якщо набере чинності новий порядок проведення конкурсів на право перевезень. Тему досліджувала Алла Сищук.
У перевізника Петра Шемейка є 8 переобладнаних «Мерседесів». Переважно вони курсують вулицями Рівного за 61-м маршрутом. Як довго пан Петро зможе використовувати цей транспорт для перевезення пасажирів, невідомо, тому підприємець ретельно слідкує за будь-якими змінами у законодавстві.
Як заборонять, тоді вже питання буде стояти і влади розуміння, як виходити з цієї ситуації. Тут спільно, не тільки інтереси наших перевізників, але й громади повинні десь бути враховані.
Можлива заборона на участь у конкурсах тих перевізників, які експлуатують переобладнані мікроавтобуси, тривожить і начальника міського управління і транспорту і зв'язку, адже у Рівному нині працює 130 таких одиниць транспорту.
Одночасно зупинити таку кількість транспортних засобів, не маючи Чим їх замінити, я не думаю, що це відбудеться, бо це буде транспортний колапс.
Президент громадської організації «Союз перевізників України» Валентин Демчук, котрий брав участь у розширеній нараді Департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури, переконаний, перемагатимуть надалі крупні гравці ринку.
Смисл всіх всіх дій – це, по-перше, укрупнення, це великі підприємства, багато транспорту.
Як у Києві, да?
Да. Вигравати будуть однозначно великі підприємства, незалежно від того, наскільки новий той буде транспорт. Максимум зусиль, максимум балів буде даватися іменно на підприємство.
Однак навіть якщо зміни будуть прийняті, то старенькі «Мерседеси» ще зможуть працювати на внутрішньорайонних маршрутах. Втім, у департаменті автотранспорту обіцяють, що обговорення цієї проблеми триватиме до середини квітня. Саме стільки часу там чекатимуть на зауваження та пропозиції. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Майже півтисячі нових вакансій може з'явитись цього року на меблевій фабриці у Квасилові. Усе завдяки збільшенню виробничих потужностей підприємства. Якщо торік там виготовили 20 тисяч диванів, то цьогорічне завдання вп'ятеро більше – майже 100 тисяч. Про це очільнику області Василю Берташу розповіли американські інвестори подружжя Макмахонів, презентуючи перспективи розвитку одного з найбільших інвестпроєктів минулого року. Нарощувати темпи виробництва вони планують і надалі. Завдання на 2019 – мільйон диванів на рік. Усі вони, щоправда, як і раніше, йдуть на експорт. Загалом цьогоріч місцеві підприємства продали іноземцям продукції на понад 60 мільйонів доларів. Найзатребуванішими були міндобрива, скловироби, електроапаратура, металоконструкції, а також широкий асортимент товарів добувної та деревообробної галузей. Найбільше місцевої продукції купують у Росії, Польщі, Білорусі та Німеччині. Можливість укладати форвардні контракти з Державною продовольчо-зерновою корпорацією України з'явилась цьогоріч в агровиробників Рівненщини. Вони прийматимуть пшеницю та кукурудзу. Нагадаю, за системою форвардних закупівель сільськогосподарські підприємства отримують гроші фактично за майбутній врожай. Відразу ж після укладання угоди з корпорацією їм авансом виплатять 700 гривень за кожну тонну збіжжя. Однак мінімальна партія зерна має становити 300 тонн. Восени ж аграрії мають завести врожай на сертифіковані склади та отримати решту суми, яка залежатиме від тодішньої ціни на зерно. Таким чином, сільгоспвиробники області мають можливість залучити гроші для проведення весняно-польових робіт. Торік завдяки системі форвардних закупівель аграріям Рівненщини виплатили понад 55 мільйонів гривень, інформує прес-служба обласної адміністрації. Історія однієї дитячої долі. Фільм естонської режисерки Маріанни Каат «Шахта число 8», що розповідав про нелегальних видобувачів вугілля на Донбасі, став рятівною паличкою у житті уродженця міста Сніжне Юрія Сіканова. Після того, як хлопця понівечили п'яні сусіди, саме режисерка та місцеві активісти допомогли зібрати гроші на його реабілітацію. Нині Юрій подорожує українськими школами зі своєю історією та мріє про нове життя без шахти та вугілля. Продовжить тему Роман Свирида.
В шахте работаю.
Це Юрій Сіканов 5 років тому. Вже у 15-річному віці хлопець, залишивши школу, розпочав самостійне життя. Окрім себе, у юному віці Юрію довелося піклуватися і фінансово підтримувати двох своїх сестер. У рідному місті Сніжне, що на Донбасі, вибір місця роботи невеликий, тим паче для неповнолітнього. Отож хлопець почав підпрацьовувати на нелегальних шахтах-копанках.
Умер папа, после этого мама начала потреблять спиртное, появился отчим. Ну, мы вынуждены были, как они пили, уйти от них. Ну, у меня был выбор: или идти воровать, или идти работать. Нелегальные копанки, дырки.
Саме тоді Юрію пощастило стати героєм документального фільму естонського режисера Маріанни Каат «Шахта номер 8» про нелегальних видобувачів вугілля. У жовтні минулого року хлопця жорстоко побили сусіди. Відновити здоров'я Юрію допомогли саме знайомство із естонським режисером та правозахисниками, які зуміли зібрати необхідні для операцій кошти. Більше того, за підтримки Міжнародного фонду відродження вдалося заснувати проект для підлітків «Школа правової свідомості та громадянської активності».
Створити такий проект, щоб він допоміг Юрі знайти себе, щоб він спілкувався, Юрко, з своїми однолітками, щоб він бачив, як в 17, 16, 15 років можна себе реалізовувати вже зараз.
Разом із представниками проекту Юра вирушив навчальними закладами країни спілкуватися із однолітками і ділитися з ними власним досвідом.
Чтобы они ценили родителей, ну, то, что они реально имеют сейчас. Потому что, ну, люди, когда теряют, тогда они только начинают понимать, что, ну, ценить то, что они уже потеряли.
Першим навчальним закладом, куди в рамках проекту завітав зі своєю історією Юрій Сіканов, стала Рівненська гімназія «Престиж».
Діти мають можливість зробити переоцінки, порівняти умови свого життя і дитини, яка на себе взяла величезну відповідальність, відповідальність не тільки за себе, а за своїх двох сестричок і відповідальність за життя своєї мами.
Після перегляду фільму «Шахта номер 8» і спілкування із Юрієм частина школярів задумалася над власним життям і, зокрема, стосунками із батьками.
Потрібно бути задоволеним тим, що в тебе є, що тобі дають. Тому що бувають в житті історії людей, які отримують набагато менше.
Багато було випадків, що там батьки просили щось робити, але виходило, що то в мене не виходило, то просто не було бажання, але після цієї розмови я щось зрозумів, що потрібно батьків всегда слухати.
Аналогічні акції, окрім шкіл Рівненщини, волонтери проведуть в усіх областях Західної України, а також на Донбасі. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Кожен п'ятий пришкільний спортивний майданчик з 1500 існуючих в області потребує ремонту. Розпочати його обласна влада планує, як тільки потепліє. У квітні на Рівненщині стартує традиційний місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота». У його рамках наводитимуть лад на усіх спортивних майданчиках краю, які знаходяться не лише при школах, а й у парках, скверах та інших місцях масового відпочинку. На це залучатимуть як гроші з місцевих бюджетів, так і спонсорські. Торік під час цієї акції в області вдалося упорядкувати більше тисячі спортмайданчиків. Куди варто завітати туристам у Рокитнівському районі? Звідки з'явилась традиція пекти печиво у формі журавлів та як виник родинний герб? Про це все розповідали школярі під час обласного конкурсу «Юний дослідник». У ньому взяли участь більше 70 краєзнавців, природознавців, ботаніків, зоологів та екологів віком від 9 до 11 років.
Це офіційний герб стародавнього роду феодалів Левицьких. Поряд лежить сургучева печатка, якою Левицькі візували важливі документи. Кузнецовський школяр Михайло дослідив свій родовід до шостого коліна та підготував про нього презентацію.
Тут тваринні символи, роги буйвола та оленя. Вони зображені тому, що ці витоки сягають 12 століття, коли на польського короля Болеслава Кривоустого напав дикий буйвіл, і лицар, що стояв перед нього, схопив його за один ріг і повалив на землю.
Роботу Михайла визнали найкращою у номінації «Народознавство та краєзнавство». А ось сарненська школярка Софійка вирішила дослідити українські обрядові пісні веснянки.
Наші предки вірили, що весну приносять птахи, тому виліплювали ось такі печива у формі пташок і співали.
А це презентація природознавців. Разом з екологами, ботаніками та зоологами роботи вони захищають окремо. Найцікавіші з них стосуються вивчення метелика-сонцевика, впливу запахів і звуків на молюсків та унікальних місць Рокитнівського району.
У нас є Юзефінський дуб, це найстаріший дуб в Україні. Також у нас є озеро Тухове. Озеро Тухове, воно незнайоме людям, але воно також дуже красиве місце. Є річка Льва, вона дуже глибока, а також дуже довга. Її вода червонувата, темна, настояна на корінні дерев.
Конкурс проводиться серед дітей від 9 до 11 років. У цьому віці вони найщиріші, кажуть члени журі, і додають, щороку дослідження стають детальнішими та цікавішими.
Діти приїхали у відповідній формі, діти приїхали із відповідною наочністю, оформили виставки.
І дуже цікаво слухати виступи дітей. Цікаві діти, вони безпосередні.
Основними вимогами до робіт були актуальність, повнота та практичне значення. Серед понад 70 праць журі відібрало 35 найкращих. Призери у кожній з 5 номінацій мають можливість поїхати до столиці.
Діти-переможці запрошуються на всеукраїнський етап конкурсу безпосередньо у Київ. Щороку ми возимо більше 10 дітей на цей конкурс і привозимо досить багато нагород.
Тепер у дітлахів є 2 місяці на підготовку до всеукраїнського етапу. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Волейболістка рівненської Регіни Мигу Віра Козак з'явилась на телеекранах. Побачити її можна було днями на одному з центральних каналів у детективному серіалі «Кордон слідчого Савєльєва» з Дмитром Мар'яновим у головній ролі. Наша спортсменка з'явилася у декількох епізодах 17-ї та 18-ї серії. Виявляти особливі акторські здібності Вірі не довелося, адже у серіалі вона звично кидає м'яча на волейбольному майданчику. Варто зазначити, що зйомки серіалу відбувалися минулого року в Одесі. Тоді Віра Козак захищала кольори тамтешньої команди «Дженестра». Понад 2000 жителів Рівненщини та сусідніх областей. Стільки відвідувачів з минулого літа встиг прийняти єдиний в Україні музей тортур, що діє у Дубенському замку. Охочих подивитися і навіть відчути на собі стілець Мойсея, дибу, ганебний стовп чи гільйотину з кожним днем стає все більше, розповідають екскурсоводи. Аби цей інтерес не спадав, дубенські музейники вже нині майструють нові знаряддя інквізиції – колесо смерті та Нюрнберзьку діву. З унікального музею повернувся Роман Свирида.
Перлиною музею тортур у Дубенському замку є гільйотина. Особливої популярності це знаряддя для страти набуло у часи Французької революції, коли з його допомогою без голови залишилося понад 15 тисяч осіб. Дубенські майстри відтворили гільйотину у всіх найдрібніших деталях, а 30-кілограмове лезо, як і раніше, б'є без промаху. Висота гільйотини 3,5 метри. Для будівництва знаряддя використовували здебільшого старі зіпсовані балки із перекриття будинків. Вручну і за старовинними методами виковані і всі металеві частини знаряддя.
Все дерево старе, от, і цвяхи викули, всі ці болти, це все вручну зроблене і по старовинним методам. Нею можна навіть нарізати такі тонесенькі, от, шматочки цієї гарбузи, кабачків. От, ріже вона без проблем. Якщо, допустимо, вона падає зі всієї сили, то і зразу падає сюди гарненький і робить зріз.
Гільйотину, а також ще 8 знарядь тортур, які у середні віки активно використовувалися інквізиторами, власноруч відтворив дубенський майстер Роман Чернишевський. Креслення ж стародавніх машин смерті знайшли випадково у фондах музею.
Коли в деяких книжках ми їх перекладали, то знайшли креслення старих знарядь для катування, тому що інквізиція, вона хоча й започаткувалася в 13 столітті, але вона була закрита офіційно на початку 19-го. Знаряддя для катування були повністю знищені. Тобто самих оригіналів їх, як таких, ви не знайдете.
Але із цих креслень нашими умільцями, працівниками були розроблені ці експонати.
Розпочав роботу музей тортур влітку минулого року. Якщо тоді охочих доторкнутися до страшних сторінок людської історії було небагато, то нині відвідувачів на екскурсії приходять сотні. Приїздять до Дубна і жителі сусідніх областей, адже подібний музей єдиний в Україні. Під час кожної екскурсії тут відбуваються театралізовані дійства за участю ката. При цьому будь-хто може спробувати себе у ролі жертви інквізитора.
Страх. Перше відчуття, яке появляється, заходячи в зали. Раніше такого <laughs> ніде і близько не приходилося бачити і чути. Просто жах.
Нині організатори виставки вже розпочали роботу над створенням нових знарядь для тортур. Як і всі інші, вони будуть діючими копіями старовинних оригіналів. Роман Свирида, інформаційна програма «День».
Жіноча футбольна збірна України вік гравців до 19 років пробилася до півфінального раунду міжнародного турніру «Кубанська весна», що триває у Сочі. У чвертьфіналі після нічиєї в основний час 1-1 українки у серії пенальті перемогли збірну Північної Кореї 3-1. Кольори нашої команди у Росії захищають і дві представниці Костопільського футбольного клубу «Родина» – воротар Ніна Бабарика та захисник Маргарита Фурманова. У півфіналі «Кубанської весни» 15 березня збірна України зіграє з румунськими ровесницями. Нагадаю, на груповому етапі українки вже обігрували команду Румунії з рахунком 2-0. В продовження «Кришталевий кубок» їде до Рівного. Бейсбольний клуб «Західний вогонь» вік гравців до 13 років виграв кубок президента Польщі. У своїй підгрупі рівняни впевнено здолали господарі турніру клуб з міста Дзядлово, а також бейсболістів з Мінська, Санкт-Петербурга та Каунаса. У фінальній грі підопічні Володимира Судимака обіграли команду із білоруського міста Скидель 5-0. За підсумками змагань гравець «Західного вогню» Богдан Левандовський увійшов до символічної збірної турніру, а інший рівнянин Артур Бовтач отримав звання найкращого гравця. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, тільки хороших новин і нехай вам щастить. До побачення.